Просто розмовляємо і що?
Да, да.
Підсумовуємо. Е, так.
Конкурс сьогоднішній. Ну це супер. Я думаю, звідси мінімум одна зірка вже є, яку будуть пізніше всі слухати, бо так часто бувало після Червоної рути.
Так.
Потім а, багато учасників взагалі. Ну ти прикинь, який це досвід.
Ну.
Тут в Британії мати шанс попасти на британський конкурс, де ти нічого не розумієш, не знаєш, а все розумно, понятно, свої люди підтримують, і великий шанс.
Так, і ще й такі часи, коли зараз потрібно розвивати і наші традиції, рухати уперед.
Ну да. Ну ти прикинь, як важко дітям сьогодні, бо вони десь в нашій країні не знають, що їм взагалі робити. А у нас там конкурси, кружки, все це було. Ну і це дуже їм добре, що це відбулось. Так, це перше, друге, давай вже третє скажемо.
Друге, третє, поїхали.
Ну класно, сьогодні знайшлись британські музиканти, дуже цікаві. І за допомогою журі ж сиділи відомі оперні співаки з дуже великою кар'єрою. А тепер вони будуть контактувати з нами і допомагати нам і Україні, і українцям.
Ну, ти співав до мурах. Дякую.
Да? Ой, дякую, дякую.
Е, Мурахи пробіглися у всіх. Тут е, фа- фанаток, фанів у тебе побільшало. Вони всі там підтусовувались.
На, на, на одного, перепрошую, на одного?
На багатьох ні, на багатьох, на багатьох.
Да. Дуже дякую. Ні, мені чесно, дуже приємно.
Дякую, дякую тобі. Дякую. Дуже круто було. Дякую, приїжджайте ще.
То обов'язково зустрінемося.
Лондон чекає. Дякую.
Давайте ще одну, так як ми в церкві, трошки примиримося з Богом, трошечки.